23 листопада. Дата змонтована з уламків різних епох, але всі вони разом творять єдину лінію української історії – боротьби, трагедій і впертої незнищеності. Це день, у якому поруч стоять подвиг і біль, пам'ять і відповідальність, а також долі людей, що опинилися в епіцентрі великих подій. Щороку, саме 23 листопада, Україна запалює свічки. Тихі, крихкі, але вперті, як сама нація. У цей день ми вшановуємо жертв голодоморів, штучних голодів 21, 23, 32, 33 та 46, 47 років, організованих радянською владою. Голод був не стихією, а політичним механізмом. Архівні документи зберегли холодний тон телеграм, у яких наказували посилити заходи, вилучити хліб, застосувати санкції. У реальності ж це означало смерть тисяч упертих селян, які не хотіли схилитися перед тоталітарною владою. Саме 23 листопада 32 року більшовицькі чиновники ухвалювали рішення, що прирікали на смерть цілі села. Того дня Володимир Затонський запропонував занести села Макарівського району на чорну дошку. Це означало економічну блокаду, заборону торгівлі, конфіскації, відрізання від постачання. Для селян це був безмовний, але смертельний вирок. Такі рішення стали частиною механізму Голодомору 32-33 року. Але 23 листопада – це не лише трагедії, а й день звитяги. У 19-му році, під час другої зимової кампанії армії Української Народної Республіки, група полонених українських вояків біля села Базар відмовилася перейти на бік більшовиків. Вони обрали смерть замість зради, і цей вибір важить для історії більше, ніж багато перемог. Їхній подвиг став символом вірності та непокори. Цього ж дня 1871 року народився Антін Кравс, майбутній генерал Української Галицької армії. Він пройшов через війни і революції, залишаючись вірним ідеї української державності. Кравс командував фронтами, організовував оборону і наступи, стояв біля витоків професійної української військової традиції. 23 листопада нагадує, що історія – це не набір дат, а живий організм, який болить і вимагає пам'яті. Це день, коли українська історія говорить голосно, і цей голос звучить як заклик пам'ятати, бути сильними та не дозволити трагедіям повторитися.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.